Друзі, я хочу, щоб ви подивились ось це відео і зрозуміли, як можна маніпулювати інформацією.
Чи правда, що мікрохвильовка вбиває вітаміни?
Так, мікрохвильовка вбиває вітаміни. Але головне, це не просто побутовий прилад, а справжня харчова катастрофа, яку від нас приховують. Справа в тому, що СВЧ випромінювання руйнує структуру їжі на молекулярному рівні. Вітаміни, мінерали, навіть білки – усе це втрачає свою природну форму. А значить, організм просто не може їх засвоїти. Це науковий факт, але великі корпорації та виробники техніки роблять усе, щоб про це ніхто не говорив.
Я вирішив запитати, чи правда, що мікрохвильовка вбиває вітаміни?
Привіт! Це поширений міф. Мікрохвильова піч нагріває їжу за допомогою електромагнітних хвиль, і це не призводить до значної втрати вітамінів. Вітаміни можуть знижуватись при будь-якому способі приготування, але мікрохвильова піч зазвичай зберігає їх краще, ніж, наприклад, тривале варіння. Головне – не переварювати їжу і не готувати її занадто довго.
Дякую, ChatGPT. І цим відео я хотів сказати вам дві речі. Але спочатку скажу, що отакі думки про те, що мікрохвильовка дуже шкідлива, це приблизно про те, як у 19 сторіччі люди вважали паротяг винаходом дьявола. Це приблизно так, я можу порадити їм тільки читати побільше і розвиватись. А тепер про те, що я хочу сказати. Перше. Дуже багато людей зараз маніпулює різною інформацією у всіх сферах, тому включайте своє критичне мислення, будь ласочка. І друге, що я хотів сказати, що ChatGPT – це класна штука, але що таке ChatGPT для тих, хто не зовсім розуміє? Це такі алгоритми, які допомагають у інтернеті, у просторі інтернету знаходити всю інформацію, аналізувати і видавати вам відповіді по вашим питанням. Але є дуже велике але. ChatGPT ще не має багато чого, те, що має наша голова, наприклад, критичного мислення, бо в інтернеті дуже багато неправдивої інформації. Я думаю, я сподіваюся, що багато хто <laughs> це знає, що інтернет – це не остання інстанція, де треба перевіряти якісь факти і якусь інформацію. І ChatGPT бере так само з інтернету цю інформацію, він не завжди, і можна навіть сказати дуже часто, не може правильно віддиференціювати, де правдива інформація, а де ні. Тому ChatGPT класна штука, допомагає у роботі, але покладатися повністю на якісь важливі питання на нього поки що не можна. У майбутньому 100% можна буде, але поки що це не так.